Синій квадрат, зелене коло, тепло-помаранчевий ромб. Різноманітні форми накладалися одна на одну, змішувалися, а потім знову розліталися. Дварф Казрак обережно проходив скелею повз водоспаду. Неймовірний об'єм води не залишав сумнівів у лякаючій силі природи. Однак освіжаючі бризки змусили його зупинитися та наповнити легені. Весняна свіжість має чарівне відчуття. Ці тонкі нотки у повітрі неможливо зустріти восени чи влітку, і тим паче взимку. Дварф дивився крізь нескінченні водні потоки точнісінько на вийом. Ланцюг палаців тягнувся вздовж міста. З цієї висоти його неможливо було не помітити. Легкий вітер торкався Казрака зліва, там, де в нього були накладені шви. Він все ще оговтувався та одужував після тієї бійки місячної давності. «Куди зникла Єва?» – прошепотів дварф та поглянув униз. З урвища відкривався чарівний краєвид. Масив води розбивався об каміння і перетворювався в річку, де вже полювали худі ведмеді. Ці величні істоти лише нещодавно прокинулися після сплячки і вже готувалися до наступної зими. «Казраку!» Хтось торкнувся його лівого плеча. Дварф повернувся в голову і побачив ту саму дівчину, яка летіла до нього, підхоплена магічним бірюзовим сяєвом. «Якого?» – вигукнув Казрак, коли помітив, що знаходиться у тьмяній майстерні замість гарного водоспаду. Дівчина летіла до нього та замахнулася кинджалом, цілячись у горло. Дварф різко нахилив тулуб, від чого шов розтягнувся. Біль огорнув дварфа, і він не встиг відстрибнути, коли суперниця прудко вдарила чоботом по коліну. Казрак втратив рівновагу, а в голові запаморочилося. «Казрак! Дупа ти ледацька!» Жовто-помаранчеві кола з'явилися перед очима. Вони збільшувалися та пересікалися між собою, немов коливалися на поверхні озера. «Гей! Прокидайся, друже! Давай, давай!» Музика. Це було перше, що почув Казрак, коли прокинувся. Гостре каміння скелі насправді виявилося засохлими крихтами хліба на столі, на якому він лежав щокою, і знову гарна музика, яка лунала неподалік. «В мене зараз урветься терпець». Знайомий голос продовжував його кликати. «Казраку!» «Я в Вже один шанс. Дварф, який був на підпитку, продовжував розмову уві сні. Я тобі покажу. Ну, ти напросився. Ай! Вигукнув дварф та розкрив очі, коли йому дали сильного ляпаса. Казрак перекотився головою по столу та підняв кулаки, немов захищаючись. Він почав згадувати, що вони були на королівському заході, і це був перший раз, коли він зміг самостійно пересуватися далі, ніж по території медичної палати. І, звісно, він не міг це не відсвяткувати, тому пив, поки не втратив свідомість. Маєні, це що ти? Запитав Казрак, вдивляючись у знайоме обличчя. Я тебе вб'ю. Злість сочилася крізь його шепіт. Її величність зараз прийде, а ти свиня. Свиня! Дарма я тебе запросив. Стій! Казрак намагався прийти до тями. Мені треба тільки декілька хвил... Ін... Та тобі треба декілька днів. Ох. Королівський оркестр займав почесне місце в самому центрі. Відполіровані металеві духові інструменти, блискучі дзвіночки, змащені воском дерев'яні корпуси струнних інструментів. Це були професіонали. Таких не зустрінеш навіть у найзаможнішій таверні. Мелодії грали одна за одною, перепліталися з сотнею розмов та відбивалися від золотих прикрас на мармурових стінах. Це була перша частина святкової програми. Гості сходилися і шукали знайомі обличчя, збивалися в групки та чекали початку танців. Голосні жарти та стриманий сміх заповнювали приміщення, під стелею якого декілька сотень тан не займали навіть його половини. Це було свято. І неабияке. Дякую за перегляд, друже. Бажаю гарного дня і до зустрічі в наступних відео.